Всім привіт! Це Ксюша, яка читає, знімає і трішечки про це розповідає. І сьогодні я до вас нарешті із прочитаним за березень. А поки що ви залишайте свою вподобайку, в коментарях пишіть, що ви прочитали за березень, а я вам трошечки про це розповім. Ну, березень вийшов у мене дуже читабельний, називаємо це так. Я прочитала вісімнадцять книг. Всі я не можу вдержати в руках, тому буду показувати по черзі. Я якось їх не розподіляла від найкращої до найгіршої. Я вам просто буду в процесі розповідати своє враження. Постараюсь без спойлерів. А ви дивіться уважно, бо десь всередині відео також буде маленький квест для тих, хто хоче отримати книжкову бажанку. Отже, ми починаємо. Як я вже сказала, березень був для мене дуже читабельний. Я прочитала реально багато, ну, не дивлячись на те, що перед цим в мене були місяці, які я майже не могла читати. Але вийшло так, що в березні я була два тижні на лікарняному і читала кожен день по книзі. Я думала, якщо ще трошки лікарняного буде, то не знатиму, що робити. Отже, почнемо. Я нарешті познайомилася з Колін Гувер. З Колін Гувер я познайомилася в кінці уже. Це була передостання книга, яку я прочитала в березні. Що я вам хочу сказати? Ну, особисто моя думка, десять з десяти. Саме ця книга. Я не буду казати про Колін Гувер як про людину, не буду казати про її інші роботи і так далі, але саме Веріті мені прям дуже сподобалось. Там є моменти тригерні для багатьох людей, але, ну, типу, блін, я сиділа цю книгу читала, я відклала, думаю, треба працювати, а потім я розумію, що я не можу нічого робити, моя голова просто забита тим, що е, я хочу дізнатися, що там буде далі. От мені треба було дочитати цю книгу, щоб просто така, фу, я її дочитала. Клас, прям супер. Я знаю, що є е, інше видання лімітоване з додатковими розділами. Я читала звичайне. Ну, я просто скажу, що супер. Якщо вся творчість Колін Гувер була схожа на це, я б її читала з задоволенням. Тому Веріті десять з десяти, класний трилер з класним сюжетом, з цікавими сценами, все прописано зашибісь, мені подобалися емоції. Весь прикол, що це перша книга, яку чоловік мені читав вголос. Він мені прочитав два розділи, бо він хотів дійти до тих моментів, де там когось або вбивають, або ще щось, але так як він не дійшов, він такий, ладно. Потім я йому ще трішки вголос почитала, а потім він мене залишив спокій, і я змогла читати її самостійно. Але Колін Гувер Веріті десять з десяти. Дійсно класний трилер, дійсно варто почитати, якщо вам подобаються трилери. Попереджаю, тут є тригерні теми для, не, для слабо, слабонервних, не, до слаб, не для слабкодухих, але читайте, я думаю, багатьом це зайде.
Де був той розум? А оце була остання книга березня. Я її прочитала тридцять першого числа вночі, прочитала за чотири години. Блін, ну це реально класно. Мені вона сподобалась. Я прям, я хотіла спати, я втомилася за день, але я не могла від неї відірватися. Знову ж таки, для мене ця книга також десять з десяти. Вона для мене, знаєте, схожа дуже на Панк п'ятдесят сім. Що історією, що якимись емоціями, що те, як ці емоції передають. Мені вона справді сподобалася. Тут класно прописані герої, цікава. Оця любовна лінія, троп від ворогів до коханців, все як ми любимо. Є трішечки сцен вісімнадцять плюс, якщо я не помиляюсь, бо читала вночі, то слава повну. Але вона реально затягує. Це така історія, яку хочеться прочитати. І, знову ж таки, якщо ви читали Пан п'ятдесят сім, то ця книга прям дуже на неї схожа. І ще є «Розбитий лицар» цієї ж авторки. Планую її в цьому місяці прочитати. Думаю, вона мені зайде, тому «Розбитий лицар» десять з десяти. Незриме життя Аді Лярю. У мене є окремий відгук в Тіктоці, я його, можливо, залью потім і сюди, але ця книга для мене дуже затягнута. От серйозно, вона реально прям затягнута наскільки, що її хотіла взяти отак і так розполовинити. Я не дуже люблю оці описи дерев, стін, де десять хвилин просто описується дерево, знаєте. Я більш люблю динамічний сюжет, діалоги, якісь екшени, кульмінації і так далі. А ця книга більш про роздуми головної героїні, про роздуми е, про різних персонажів, які є в цій книзі, про описи світу, в якому вони знаходяться, століття і так далі. Тобто ця книга для людей, які люблять довгі, затягнуті книги, де їм подобається читати опис квітів, одягу і так далі. Тому для мене, якби прибрати всі оці описи, книга була б реально класною. Мені сподобалась задумка е, сюжету, мені сподобались головні герої. Тут були герої, які мене бісили, які хотіли взяти так книжкою по голові стукнути. Були герої, від яких я просто кайфувала. Е, були негідники, в яких ми всі так закохуємося в книжкових і так далі. Але, знову ж таки, якби це не було так затягнуто, було б набагато краще. Ну, особисто моя думка. Я знаю, що багатьом може сподобатись. В принципі, Аді Лярю вісім з десяти, і я зняла бали тільки через те, що, ну реально, я не люблю просто оцих моментів затягнутих, а так вся історія, вона класна. Я її читала доволі довгенько, через те, що вона моментами була затягнута, але вона не заводила мене, наприклад, на читун, тому я не можу нічого про неї поганого сказати. Не шкодую, що прочитала, моя оцінка вісім з десяти, і вона йде на мою поличку.
Розчарування цього місяця. Каравал. Книга, про яку так багато було в буктоці. Я її вирішила почитати, очікуючи від неї вау, а отримала розчарування. Мені не сподобалось нічого. Трішечки там всередині була якась така зав'язка, кульмінація, яка мені почала подобатися. Я сподівалася, що все це виправиться, але ні. Я не готова читати наступну книгу, хоча я знаю, що вона там начебто вже є в анонсах. Я не впевнена, що я взагалі буду її купляти. Точніше, більше всього, що не буду, але це реально просто <laughs> не моя книга, не знаю, як це назвати, але вона мені не сподобалась. От просто не сподобалася і все. Хоча я знаю, що багатьом вона прям вау, клас, супер. Ну, я не хочу про неї не казати нічого поганого, нічого хорошого. Та цікаво прописаний е, світ самої книги. Да, є такі трошки лінії детективні, не знаю, як це правильно назвати. Але щоб ефект вау, ні. Щоб ефект фу, отстой, ні. Вона просто для мене ніяк. От, до речі, найкращий опис е, Каравалу, для мене особисто, моя особиста думка, вона просто ніяка. Не більше, не менше. Далі я в цьому місяці читала дуже багато віршів. Я почитала три збірки. Павло Вишебаба, це український військовий, який пише вірші. Я прочитала Абри... не, тільки не пиши мені про війну. Я прочитала «Абрикоси Донбаса» і я прочитала «Молоко і мед». На, до речі, про «Молоко і мед» є окреме відео, отут буде посиланнячко. Всі ці три книжки я оцінюю десять з десяти. Я люблю поезію, я сама доволі часто пишу. До речі, мої вірші є в Тіктоці і в Інстаграмі, якщо кому цікаво, можете подивитися. Тому поезія мені подобається. Це книги, які допомагають мені розслабитись, які допомагають моєму мозку трішки відпочити, тому для мене поезія – це десять з десяти і навіть не обговорюється. Так, а тепер е, маленький ліричний відступ. Я, як і обіцяла, в кожному відео на YouTube буду дарувати комусь із вас книжкову бажанку. Хто це буде, все визначить, назвемо це так, доля, але ж ні. Кожне відео матиме своє завдання і свій квест. Отже, завдання цього відео – знайти, на якій хвилині з'явиться дракон. Вони не будуть мелькати, вони не будуть зникати. Просто знайдіть, на якій хвилині з'явиться дракон і напишіть в коментарях. От саме поява дракона і вибере переможця. А ми з вами продовжуємо.
Також моя колекція Гаррі Поттера поповнилась казками Барда Бітла. Я казала, це сто з десяти, я обожнюю всесвіт Гаррі Поттера, тому ця книжечка від Абаби Галамари стала чудовим доповненням. Казки класні, реально, ну, типа, мені подобається, тут, до речі, є малюночки, тут якось розказується історія, щоб ви більш поринали Поттері, Поттеріану, і тому я навіть не буду довго це коментувати. Тут мені дуже сподобалося, що тут є, типа, такі м- нотатки Дамблдора, де він пояснює виникнення цих казок, де він пояснює їхню історію, що з ними ставалось, коли мінялася влада чаклунська і так далі. Тому казки Барда Бітла — це для мене просто поповнення, по-перше, колекції, і, по-друге, це книжечка така легка, розслабляюча, щось похоже на казки братів Грим для нас, а це, типу, такі ж самі казки, тільки для чаклунів. Тому, якщо любите Поттеріану, варто почитати. Гіпотеза кохання. Боже, вона мені не то, що сподобалася, я була в захваті. Це, до речі, одна з перших книг, яку я прочитала в березні. Моя оцінка для неї максимальна, вона дійсно десять з десяти. Мені сподобалося все, їхні відносини, як це все прописано. Я не очікувала від неї багато, тому вона а, мене не розчарувала. Це прикольний любовний романчик, трошки з кульмінацією, з класною сценою вісімнадцять плюс, тому я не хочу казати, що це книга вау, яку варто перечитувати, але вона не розчаровує. Просто не очікуйте від неї чогось е, такого геніального. Це класна книга, яка допоможе вам на вечір розслабитися. Я її брала, бо хотіла просто відпочити. Вона з цією місією повністю впоралась, вона нічим мене не напрягла, тому моя оцінка на неї висока і, ну, я її можу рекомендувати. Єдине, що мене напрягло, це обкладинка і Адам. Ну, типу, він тут явно не підходить. Адам виглядає не так. Це просто якась невдала ілюстрація, назвемо це так. Гудзики та ненависть. Друга частина книги «Гудзики і мереживо». Це, до речі, новинки березня, я її тільки придбала і другого березня її прочитала. Ця книга мені сподобалася більше, ніж перша. Тут було менше жорстоких сцен, майже менше, але вони були. Але сам сюжет і все, як описано, мені сподобалось більше. Я знаю, що взагалі ця серія багатьом не подобається, багато її засуджують і бла-бла-бла, але я вже казала про Гудзики мереживо, скажу і про Гудзики та ненависть. Мені ця серія повністю подобається. Мені в ній влаштовує все абсолютно. Це дарк роман, да, тут все жорстоко, де тут є трошки кринжових, кринжових моментів, да, тут є прутні і так далі. Причому таким, тут можна вивчити всі синоніми до статевих органів, але в загальному вона прикольна. Я хочу продовження цієї серії, я знаю, що ще третя книга буде про них, а потім ще три книги про е, різних героїв з цієї серії. Тому буду читати всі, вона легко читається, я її прочитала там за три годинки, по-моєму, якщо не менше. Тому класно, мені подобається. Я її оцінювала вже, тому дивіться відгуки в Тіктоці.
Відблиск. Друга частина серії «Золота баранка». Блиск мені, скажімо так, він нічого, але я... Якби друга книга була точно така, як перша, я б її не читала. Але друга книга вийшла прям ту мені в сердечко. Мені вона дуже сподобалась. Тут, до речі, кращий переклад. Це дещо я звиклася, дещо тут змінили. Якщо ви тут ждете багато сцен вісімнадцять плюс, я вас розчарую, вона буде одна, і то не від тих, кого ви очікуєте. Це такий маленький спойлер. Але книга класна. Отут реально класно прописаний сюжет. Я знаю, що я вже сто п'ятдесят разів повторила слово класно, але мені дуже сподобалося. Мені дуже сподобався фінал цієї книги, тому після фіналу цієї я хочу третю. Я прям чекаю, я агресивно чекаю, поки ка ес де видасть третю частину. Тому я, можливо, навіть якщо третя частина буде хоча б на рівні з тією, навіть нехай не буде не краще, а просто на рівні з тією, ця серія буде однією з моїх улюблених. Дійсно, ну, зараз стає дуже цікаво. Дуже. От прям я її дочитала, я така відкриваю останню сторінку, і я розумію, що тут не буде чим далі, чим далі. Я так, бля, ну серйозно, ви просто отак обрубали все, хіба так можна з людьми, негодяї, негідники. І я така, типу, тому я дуже чекаю третю частину і взагалі продовження цієї серії. Продовжуємо далі. Четверте крило. Мої підписники в Телеграмі змусили мене його читати. І взагалі це була повинна бути, е, повинна була бути остання книга березня прочитана. Бо я думала, вона доволі така цеглинка велика, і я її буду, ну, довгенько читати. Я її починала читати двадцять п'ятого, двадцять шостого я почала читати, і двадцять сьомого я її закінчила читати. <laughs> Я б хотіла сказати, що ця книга повне дно, вона занадто банальна і так далі, але ні. Вона мені сподобалась. Я її прям така читала, читала, просто така, знаєте, в мене очі на лоба лізли, я така, бля, це ж наскільки класно, чого вона так довго стояла, а я її не читала. Вона реально ахуєнна. І я така, блін, все, надо, надо читати, хочу другу частину, я вимагаю другу частину. Вона дуже легко читається. І якби саме ця книга потрапила мені під час мого нечитана, я впевнена, що вона в мене виявилась нечитана. Тут є все. Тут є персонажі, які тебе бісять, є персонажі, яких ти обожнюєш, є трішки вісімнадцять плюс, є сарказм, іронія, є офігенні дракони. Ну, книжковий дракон не може не любити драконів, ви ж це розумієте. Тому для мене це прям вау. Ця книжка для мене, вона ввійшла точно в топ, в топ моїх улюблених. Вона не переплюнула Богоділ і Безніч, але вона класна. До речі, саме по цій книжці в нас в квітні буде книжковий клуб, а також нагорода «Книжковий дракон». Переможець отримає або Першу книгу, якщо є перша, то другу. Якщо нема ні одної, то можливо навіть дві, а також мерч та бокс з купою класних приколюх в стилі там стікери, кава і так далі. Продовжуємо. Згасни або гори. Книга української авторки. Це романтична проза. Я вже залишила на неї відгук, але скажу тут коротко. Ця книжка в стилі така розповідь твоєї подруги про те, що відбулося у неї в житті. В загальному цікава. Буде продовження, це серія книг, до речі. Мені подобається, що тут згадується Україна, що, в принципі, сюжет дуже пов'язаний з Україною. Мені подобається, як тут розвивається любовна лінія. Вона легенька, вона не напряжна, її швиденько можна прочитати, коли хочеться розслабитися. Місячне сяєво від Стейсі Росмет. Я вже залишила відгук і в Тіктоці, і в Телеграмі, і в Інстаграмі. Ця книжка просто це мій естетичний оргазм. Це мій читацький оргазм. Назвемо цю книжку читацьким оргазмом місяця. Вона мені сподобалася всім. Це так роман. Це українська також авторка. Це перша книга серії. І це прям, прям, муа, це сладкий персик. Ну, це, це, це просто шикарно. Вона мені попалася невдовзі після Аделіни, тому... Ну, тут класно все. Кажуть, що книжка взагалі по тематиці схожа на Ніч диявола. Я Ніч диявола не читала, тому не можу зрівнювати, але Місячне сяйво мені сподобалось дуже. Прям десять з десяти. Тут є все, що ми любимо. Від ворогів до коханців. Якісь е, непонятні, якісь непонятні мутки, е, махінації, все не вісімнадцять плюс, е, ненависть між однолітками. В загальному класна книга, тому якщо ви не читали, замовте. Я знаю, що там почалось передзамовлення, якраз о, з першого квітня повинен бути ще один тираж, тому якщо пропустили, замовляйте, не пошкодуєте. Чорна вдова. Це комікс, це перший комікс в моєму житті, і це мені подарив, подарував чоловік. Я ніколи не думала, що комікси читати це цікаво, але мені сподобалось. Не зовсім мій формат, мало тексту, багато картинок. І я поки читала текст, я забувала, що потрібно ще дивитися картинки, але в загальному мені сподобалось. Тепер, в принципі, просто хочу собі колекцію коміксів Марвел, бо це виглядає дійсно класно. Змія і голуб, кров і мед. Я вимагаю від Р М, агресивно вимагаю від Р М третю частину. Я хочу закінчення цієї трилогії. Е, вони, до речі, в мене різні по розміру, через те, що я не купляла першу частину, то як змінили її розмір, а, тому мені сподобалось. Прям, прям десять з десяти моя оцінка. Мені сподобалася головна героїня. Е, мені сподобалось, як вони такі, типа, протилежності притягнулися. Вона читається досить легко, я не пошкодувала, що взяла її читати. Весь цей вайб відьом, мисливців на відьом, церкви і так далі. Ну, дійсно класно. Типу, я не можу сказати, що це прям щось таке геніальне, яке війде як світова класика.
Все можливо, але не точно. Але ці, ці книги мені сподобалися тим, що, ну, цікаво прописаний сюжет. Головна героїня не дратує. Моментами, може, трішечки, але в загальному вона не викликає бажання взяти і настукати книжкою по голові. Головний герой, він такий досить неоднозначний, але ти його розумієш, тому що прописана його історія. Повороти сюжетів. Ну, от реально для мене багато поворотів були тих, що я не очікувала. Тобто не то, що не очікувала, я навіть не могла про це подумати. Тому мені сподобалася а, ця серія, я хочу закінчення цієї трилогії, щоб спокійною душею жити вже. Коефіцієнт з поцілунків. Мільйон з десяти. Ця книга, я очікувала, що ця книга для мене буде просто ромкомчиком чи історією кохання із сценами вісімнадцять плюс, з багатьма сценами вісімнадцять плюс, і на цьому все, але ні. Ця книга стала для мене величезним тригером, ця книга стала для мене величезним відвер... відвертим. Ця книга стала для мене величезним тригером. Ця книга стала для мене такою величезною відвертістю. І для мене, мені було дуже складно її читати. В моєму оточенні є люди із РАС, із РДУГ, нейровідмінні люди, яким складно знаходити себе, складно знаходити спільну мову. І от ця книга замість легкого бульварного романчика стала для мене відкриттям. Навіть сцени вісімнадцять плюс – це історія не просто про якісь статеві відносини, це історія про боротьбу з собою, про пізнання себе та інших людей, про галантного, про такого дійсно хорошого, нетоксичного чоловіка, який розумів, що потрібно допомогти, для якого згода була на першому місці, для якого взагалі комфорт його партнерші був на першому місці, дівчина, яка кожен раз боролася з собою, щоб не здатися не такою, як вона бореться за право бути щасливою. Ну, реально, я не знаю, я чому цей, цю книгу так недооцінюють, але вона неймовірна. Реально, якщо ви спілкувалися з нейровідмінними людьми, або є у вашому близькому оточенні є такі люди, ви повинні мене зрозуміти, тому що книга не передає відносини просто чого, якихось підлітків або якихось недолугих персонажів, які там не можуть сказати один одному через гордість чи через ще щось. Ні. Історія зовсім ж про інше, про те, наскільки важко людині переступити через себе, переступити через особливості власної психіки, просто відкритися, тому що вона інша, вона боїться несприйняття. А він весь такий просто лицар на білому коні, який готовий зрозуміти її, прийняти, який просто готовий зробити для неї все. Тому ця книга для мене мільйон з десяти, вона мені дуже сподобалася, і це книга, яку я обов'язково перечитаю. І на цьому ми закінчуємо наше відео. Не забувайте про вподобайки, коментар від семи слів, тому що YouTube вважає, що моє відео не додивляються до кінця, а ви ж додивляєтесь, я в цьому впевнена. Пишіть, що найкраще читали в цьому місяці ви.
А я з вами прощаюся до п'ятниці!